Одинадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Стали відомі основні показники державного бюджету на наступний рік. Доопрацьований проект кошторису надійшов до Верховної Ради. Отже, документом прогнозується інфляція на рівні чотирьох відсотків та тривідсоткове зростання В В П. Доходів уряд планує отримати понад триста дев'яносто два мільярди гривень, а витрати більше чотириста сорок сім мільярдів. Таким чином, дефіцит бюджету має скласти майже шістдесят мільярдів гривень. Зазначимо, це на тринадцять мільярдів більше, аніж за одинадцять місяців поточного року. Разом з тим, кредит у п'ятнадцять мільярдів доларів від Росії при такому дефіциті не є необхідним, вважають експерти.
Для російських грошей фінансування дефіциту бюджету залишається, можливо, двадцять п'ять мільярдів гривень. Це три мільярди доларів. Навіщо нам п'ятнадцять мільярдів? Куди ці мільярди підуть? Я думаю, що це та частина тіньової сторони відносин, яка зацікавила українських владоможців і яка для нас абсолютно закрита.
Ну а зараз у Верховній Раді перебуває моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю! Чи бачила ти проект бюджету на наступний рік і чи розглядатимуть його сьогодні?
Вітаю, Таню. Насправді на сайті вже сьогодні з'явився нарешті проект державного бюджету на наступний рік. Також з'явилися, з'явився проект постанови голови бюджетного комітету Геллера. Від фракції партії регіонів зазначено, що сьогодні якраз має надійти до Верховної Ради проект кошторису на наступний рік. До суботи дванадцятої години мають надійти пропозиції, а також цей документ має бути розглянутий у комітетах, а вже у вівторок, двадцять четвертого числа, він має бути прийнятий у цілому. Якраз перед самим засіданням, близько десятої години, депутатам роздали проект бюджету на чотирнадцятий рік. Це така достатньо товста книжка. Після цього Володимир Рибак відкрив засідання і майже одразу оголосив перерву до другої години. І запросив керівників фракції до себе на консультації. Стосовно коментарів, які дають депутати стосовно цього кошторису на наступний рік, то ось від фракції партії регіонів Владислав Лук'янов сказав, що цей бюджет достатньо таки реалістичний, все стабільно, курс гривні не буде коливатися достатньо сильно, інфляція, за словами Лук'янова, буде близько восьми відсотків, ціна на газ закладена двісті шістдесят вісім з половиною доларів за кубометр, так як це згідно останніми домовленостями з Москвою. І він заявив, що достатньо однієї години для того, щоб все зрозуміти в бюджеті і ухвалити його.
Що стосується опозиції, то, приміром, Олег Медуниця, що входить до складу бюджетного комітету, заявив, що окрім державного бюджету на наступний рік з'явився також законопроект якраз ось Владислава Лук'янова від фракції партії регіонів. І згідно цього законопроекту пропонується збільшити дохідну частину якраз ось бюджету на цей рік. І за словами Медуниці, ці кошти розподіляються між регіонами, де виграли мажоритарники, які входять до фракції партії регіонів, а також позафракційні. Крім цього, ми поспілкувалися з представником «Удару» Віктором Пинзеником, колишнім міністром фінансів. Він говорить, що на наступний рік бюджетна дірка складає близько шістдесяти мільярдів гривень. А ось позафракційні, їхня реакція трохи інша. Сергій Міщенко сказав про новий факт. Ось на наступний рік плануються зміни до податкового кодексу. За його словами, будуть введена низка е, інших е, новітніх для України податків. І ось сьогодні в е, порядку денному на сьогодні ми побачили законопроект Віталія Хомутинника від фракції партії регіонів. Це внесення змін до податкового кодексу. І за словами Сергія Міщенка, позафракційного, якщо депутати від фракції партії регіонів сьогодні не ухвалять, якщо їм все-таки не вдасться ухвалити проект бюджету на наступний рік, то вони просто візьмуться за законопроект і внесуть нові податки. Колего?
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Стецюк, яка перебуває у Верховній Раді, і чекатимемо від неї нової інформації. Україна має повернути парламентсько-президентську форму правління. Це може стати вже наступного пленарного тижня. Сьогодні у парламенті зареєструють відповідний законопроект, а з ним іще два. Про заборону впроваджувати в Україні надзвичайний стан в умовах масового мирного протесту і про скорочення новорічно-різдвяних канікул для депутатів. За ініціативою парламентського комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування над нормами документу попрацювала ціла когорта експертів, фахівців-юристів і народних депутатів. Останні поправки вносили напередодні на круглому столі. Саме у Верховній Раді зараз всі важелі, аби знову зробити Україну парламентсько-президентською республікою, якою вона була до дві тисячі десятого року. А зміна форми правління – це страховка від узурпації влади в одних руках.
Українська Конституція була змінена всупереч волі українського народу, в тому числі є основною причиною політичної кризи сьогодні в Україні. Віктора Януковича в дві тисячі десятому році ніхто не обирав на ті повноваження, які він отримав внаслідок змови конституційних суддів проти українського народу.
Сьогодні одній особі в державі За статусом президент держави підконтрольно все. Вся виконавча вертикаль від Кабінету міністрів до райдержадміністрації. Це де юре, де-факто судова влада, не де юре, а де-факто через відповідні інструменти маніпуляції і органи, і кадровий склад підконтрольна судова влада повністю. Законодавчий орган, більшість чия?
Спиралися експерти як на мирні протести на майданах країни, так і на висновки Європейської комісії за демократію через право. Норми напрацювала окремо для парламенту і окремо для президента. Зокрема, гаранту рекомендували утримуватись від застосування сили, покарати осіб винних у зриві євроінтеграції та відправити уряд Азарова у відставку. Напрацьовані рекомендації розглядали на засіданні профільного комітету. Коли дійшло до голосування, комуністи вже традиційно почали шукати відмовки, аби не голосувати «за». Послалися на неточності формулювання і на те, що їхні поправки не врахували. Регіонали, в свою чергу, заявили, документи слід доопрацювати. На це потрібен час, нині ж голосувати за рекомендації вони не будуть. І демонстративно залишили засідання.
Ми конкретно вносили чотири пропозиції, вони не враховані у цьому тексті.
Мы, мы все четыре...
Я четверту пропозицію не оголосила, що стосується відставки уряду. Ви, е, зокрема, пропонуєте те, за що ми жодним чином не будемо голосувати і публічно вже заявляли про це, що ми не будемо голосувати на, на підставі зриву підготовки угоди про євроасоціацію.
Мы...
Де пункт, що ми наполягали і наполягаємо, щоб ем, е, понесли кримінальну відповідальність організатори, провокатори, безпосередні виконавці, у тому числі ті ж, хто здійснює акти вандалізму по відношенню по, до пам'ятників Володимиру Іллічу Леніну.
Президент доручення вжити заходів, передбачених Конституцією.
Есть рекомендации, которые разработаны сегодня. Мы их первый раз видим. Давайте мы с ними поработаем. Э, ну, скажем так, причешем их, а не так, как тут наука понаписывала. И после этого ставьте его в повестку дня и будем рассматривать.
Сколько времени нам для этого нужно?
А сейчас его, да я ж не знаю, хоть через неделю. Мы уважаем ваше мнение, мы готовы его рассматривать, но не подводите тут э, таким образом ситуацию.
Но кворум-то у нас есть, имеется в виду, вы не голосуете.
У вас нет кворума сейчас, поскольку
Ні, ну давайте проголосуємо за цю пропозицію, щоб...
Давай.
Голова комітету позафракційний Давид Жванія запевнив, кворум у комітеті зберігається. Адже засідання відкрили за присутності п'ятнадцяти із шістнадцяти членів комітету. А те, що регіонали покинули обговорення до закінчення, їхнє право. Тож поставив на голосування напрацьовані рекомендації. Семеро опозиціонерів та один позафракційний за. Рішення прийнято. Тож уже сьогодні на основі цих рекомендацій у Верховній Раді депутатська група має зареєструвати відразу три законопроекти.
Первое, это будет акт, о котором э, говорится, он будет уже просто выписан со всей формой, э, правильной формой имеется в виду для того, чтобы он был, он был э, подан, э, прошел все юридические управления Верховного Совета, для того, чтобы он был подан в зал. Это акт, который нивелирует решение Конституционного суда две тысячи десятого года. Второй документ – это продление сессии, о котором я сказал. Третий документ, который вот немедленно, это первые документы, которые попадут в зал. Третий документ – это о, о невозможности введения чрезвычайной ситуации.
У профільному комітеті кажуть, до сесійної зали парламенту напрацьовані документи найвірогідніше потраплять вже наступного тижня. Тепер від опозиції залежить, чи буде цей тиждень пленарним, чи доведеться збирати підписи, аби скликати позачергове засідання. І, мабуть, найважче опозиції доведеться шукати мінімум двісті двадцять шість голосів, аби таки повернути країні парламентсько-президентську форму правління. Крізь дощ і туман у Лондоні українські активісти влаштували пікет під вікнами резиденції Рената Ахметова. Близько півсотні демонстрантів прийшли під вікна українського бізнесмена. Україна хоче Європу, Лондон слідкує за тобою. Зупиніть насилля, Ахметов, ти можеш зупинити кровопролиття. Такі банери розгорнули для Ахметова. Втім, він до українців не вийшов. Натомість з'явився лише охоронець помешкання олігарха та поцікавився, чого і до кого прийшли. Копійок номіналом один та два більше не карбуватимуть. З наступного року Національний банк планує відмовитись від випуску однієї та двох копійок, адже їх виробництво вимагає значних коштів, а от практичність використання таких монет не надто велика. Натомість, за інформацією джерела, на даний час розробляється дизайн монети номіналом дві гривні. Ну і наразі це вся інформація. Наступний випуск новин вже о дванадцятій. Зустрінемось з вами за годину. Гарного вам дня!